Коли батьки старіють, ми потрібні їм не менше, аніж ми колись потребували їх. Колись вони беззупинно носили нас на руках, а тепер же ми повинні стати для них міцною опорою та підтримкою. Коли ми хворіли, вони лікували нас, сиділи над нами, прикладаючи руку до чола і готуючи нам теплий малиновий чай. А тепер ми маємо лікувати їхню самотність. Батьки не тягар. Батьки – це не повинен, це дякую, бо щира любов і турбота завжди повертаються. Якщо ваші батьки ще живі, обійміть їх і скажіть, як ви їх цінуєте. Просто подякуйте їм за те, що вони для вас зробили, бо це безцінно. Не відкладайте свій візит, бо завтра може не настати. Найкраща підтримка – це увага і дотик до рук, які колись підтримували нас у кожну хвилину життя.